Всім привіт! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом motoreplika крапка com. І сьогодні ми трошечки поговоримо про історію київських мотоциклів. Е, в нас є чудовий стенд, але до нього ми підійдемо трошечки згодом. А зараз запов-, так сказати, згадаємо історію, е, як все починалося у славетному місті Києві, як, е, створив, було створено Київський мотозавод. Отже, в сорок п'ятому році на базі Київського бронетанкового заводу був створений Київський мотоциклетний завод. Що цікавого, він був підпорядкований, е, Міністерству мото- та велопромисловості глав мотовелопром. Чим це було обумовлено? Тим, що модель, яку випускалися, була запозичена, точніше, все обладнання та взагалі мотоцикл був взятий в Німеччині в якості репарацій, і обладнання, і завод. І в Києві почали випускати мотоцикл під індексом К один А, е, Київ, киянин або київлянин, ну як кому зручніше. Це була повна копія мотоцикла Вандерер німецького. Тут ми бачимо, е, двигун зліва, в нас двигун Сакс, який має характерні відливки на циліндрі ес ем дев'яносто вісім, це означає об'єм двигуна дев'яносто вісім кубічних сантиметрів і виштамповка Сакс на кришці щеплення. Е, також номерна табличка ще була, двигун повністю називався Фіхтель und Сакс. Він був настільки вдалий і популярний, що використовувався на більш ніж п'ятнадцяти моделях мотоциклів, е, різних, е, країн Європи, які їх випускалися. Це були мотоцикли легкого класу або мотовелосипеди. Я ці мотоцикли, в нас є деякі на реставрації, я їх покажу. Е, це табличка для, е, зразка. Тут будуть, е, актуальна інформація щодо обох цих двигунів вкладена. І справа ми бачимо двигун Київського мотоциклетного заводу, але, е, треба зазначити, що з сорок п'ятого по сорок восьмий рік двигуни поставлялися саме такі з Німеччини в якості, е, репараційних домовленостей. А вже в сорок сьомому році завод перейшов на нову модель К один Б, е, де виштамповки, бачите, на циліндрі К М З, на кришці, е, магнетогенератора теж К М З, та на кришці щеплення були К М З. Тобто він повністю вже почав виробляти мотоцикли. Зміни в моделях пройшли, ну, можна сказати, не дуже суттєві. Що стосується цих двигунів, то опа, зараз, то конструкція в них дуже проста. Це щеплення прямозубе, система змащування двигуна, консистентна смазка, двохтактний мотор, розвивав дві конячі сили. Бачите, який поршень цікавий. Поршень-гребінець, це таким чином інженери намагалися боротися з детонацією в зв'язку з використанням низькооктанового бензину. Крім того, треба зазначити, що в сорок сьомому році на замовлення, навіть в сорок шостому на замовлення держави були виготовлені триколісні мотоцикли для осіб з обмеженими можливостями, тобто для ветеранів війни. У нас є такий чудовий екземпляр, ось тут. Це К один В київський е- мотоцикл третьої серії, це інвалідна триколісна мотоколяска, але вона в стадії розробки. Ось у нас е- такі цікаві екземпляри, це, бачите, київлянин К один Б, у нього на крилі Київ мотозавод, це ранній рік випуску. Е, Їх три штуки, три одиниці, ми всі три будемо збирати. У нас будуть три київлянина, три мотоколяски. Ось у нас ще є один Вандерер. Що я й казав, двигун той самий, як на київлянині, і рама, вона взагалі без суттєвих змін перекочувала в сорок сьомому році на модель київлянина. Були деякі зміни, ми про це все детально поговоримо. Це він зберігся в дуже непоганому стані, навіть скло фари Bosch залишилося. Так. Якщо вас зацікавлять ці мотоцикли, ви все побачите на нашому інстаграмі та ютуб каналі. Всім дякую за перегляд. У нас вийшло таке коротесеньке відео по історії мотовелосипедів або мотоциклів легкого класу. Також я озвучив, що будемо збирати багато таких мотоциклів, тому якщо вам відео зайшло і вам є цікавість, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!